Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. І сьогодні хочу розповісти вам про хром. Хром – мікроелемент, який необхідний для нашого метаболізму, тобто обміну речовин. Тому його дуже часто рекомендують вживати хворим при цукровому діабеті. Адже він буде запускати метаболізм, буде знижувати тягу до солодкого і таким чином буде знижувати рівень глюкози в крові. Також, хто хоче схуднути, можна приймати хром для того, щоб, ну, знову ж таки, не хотіли їсти стільки солодкого і швидше у вас відбувався обмін речовин. Є він як в чистому вигляді хром-піколінат, вільна форма хрому, яка легко засвоювана, біодоступна. І є також в дієтичних добавках або в загальному полівітамінному комплексі. Но я все-таки рекомендую, якщо хочете при цукровому діабеті або для схуднення, то окремо купуйте хром-піколінат. Єдине, потрібно приймати його один місяць, далі потрібно робити перерву хоча б місяць, знову місяць приймати, знову перерву, знову місяць приймати. Виходить так, що ви будете приймати 3 місяці, але через місяць, тому що 2 місяці підряд його приймати не рекомендується. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до наступної зустрічі!